В Одесі слідом за іншими українськими регіонами розпочали безоплатно вакцинувати проти вірусу папіломи людини, який є одним із найпоширеніших причин раку статевих органів. Щеплять дівчаток дванадцяти-тринадцяти років за направленням сімейного лікаря. Нагадаю, цьогоріч вакцинацію внесли до національного календаря профілактичних щеплень. В Одесі тільки протягом першого дня кампанії вакцинували півтори сотні підлітків.
Вона в мед- медзакладі безкоштовна, а якщо купувати самим, то вона приблизно коштує п'ять тисяч гривень. Тому ми наважилися зробити цю вакцинацію. Е, Плюс зараз дуже розповсюджена ця хвороба, як рак, то застерегти себе хоч якось.
Трішки страшно було, але коли робили, то не було боляче.
Робиться одна, одна вакцинація, яка захищає дитину, а потім вже жінку, наразі зараз так, на все життя. Держава це все пропонує безкоштовно.